Слава Ісусу Христу! Дякувати Богу, що ми прийшли на це місце, можемо славити Бога, співати Йому хвалу, слухати проповіді, навчатися від Бога. І я хочу зачитати одне місце, це буде Євангеліє від Луки, 17 розділ, 11 вірша. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як ходив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому, це був самарієць. І у відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистились, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб поділити славу Богу, віддати славу Богові, а тільки цей чужинець». І сказав він йому: «Підведись і йди, твоя віра тебе спасла». Ви знаєте, що проказа – це була дуже погана хвороба. Це була настільки погана хвороба, що тих людей, які хворіли проказою, їх геть відділяли з табору, з ізраїльського народу, поселяли в певне місце, і вони не мали права не виходити, нікуди не ходити. Я взагалі дивуюся, як ці прокажені вони вийшли. Напевно, дуже хотіли зцілитися від Ісуса Христа. Ісус Христос, ми бачимо, як Він сказав, що підіть, покажіться первосвященнику або священнику, і всі зцілилися. Але що цікаво, що прийшов один тільки, і то самарієць подякувати Богу. Ви знаєте, що ізраїльський народ, він був трохи такий твердосердий. І він знав, виріс у вірі, думав, що це так і має бути.
І ми теж були прокажені, правда? Прокажені гріхом були ми. І були далекі від Бога, відділені від Бога, і Бог нас зцілив. Бог дарував нам спасіння, дарував нам прощення гріхів, і ми зцілились. І тому ми зараз <laughs> будемо славити і дякувати Богу за Його зцілення, за Його звільнення від прокази цієї, що Бог нам простив наші гріхи. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося.